Lady's Cash – це просто настільки якась унікальна така гра. Я б навіть не сказала слово, що це гра.
Угу.
Це такий інструмент, який показує, як саме працює наша психіка. Я дивлюся, як людина себе поводить, як вона повертається, що вона говорить, який вона зробила рух, де вона там почухалася. Да? Я вже по цьому можу считати дуже багато чого.
Тому що тут ти нічого не приховаєш.
Це дійсно такий унікальний інструмент, який допомагає людині ну, значно скоротити свої, я б навіть сказала, роки життя походу до психолога. Я можу сказати, що вона працює на енергії.
Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні ми вам розкажемо про надихаючу трансформаційну жіночу гру Lady's Cash. Юлічка, я тебе вітаю. Скажи, будь ласка, ти як жіночий психолог, напевно, маєш дуже багато в своєму арсеналі інструментів, які використовуєш, наприклад, якщо до тебе приходить жінка, так, і вона має якісь питання, які б хотіла вирішити з психологом. І Lady's Cash, так, ця гра, вона теж є одним з твоїх інструментів. Розкажи, будь ласка, чому саме її ти вибрала?
Привіт всім глядачам, які нас дивляться. Привіт, Вікусь. Знаєш, Lady's Cash – це просто настільки якась унікальна така гра, яка дійсно, сказати, що я саме її вибрала, я не можу так сказати, вона якось, ну, знаєш, типу, випадково попала в моє життя, хоча ми всі знаємо, що випадковостів не буває. І вона мені наскільки подобається і наскільки комфортна для роботи, що я її так і залишила в своїй практиці і її використовую. Це дійсно такий унікальний інструмент, який допомагає людині ну, значно скоротити свої, я б навіть сказала, роки життя походу до психолога. Ну, тобто це така унікальна річ, коли людина сама власноруч бере от той же там кубик, його кидає, дивиться, куди вона стає, і вона повністю бачить своє життя зі сторони. Тобто, ну, це те, що просто ну, неможливо, знаєш, зробити на одній сесії з психологом, да навіть і на десяти сесіях для того, щоб розібратися про повадки людини. Багато людей ще, знаєш, закривають свої якісь болі і взагалі самі там...
Тобто приховують.
Так, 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 вони навіть, це, вони ж не спеціально це роблять, да, це не штучно, якби, знаєш, це так автоматично працює наша психіка, що вона блокує самі якісь там, знаєш, неприємні ситуації в житті, вона просто блокує, людина, ну, наприклад, не пам'ятає, такого немає, да?
Ну, розумію, так.
І для того, щоб розібратися з цим, щоб це достати, щоб це там, ну, людина усвідомила, щоб, ну, взагалі це, знаєш, дійсно багато е, терапій, а завдяки цій грі людина просто, повторюсь, бачить себе зі сторони, і вона така: вау, а я отак от поступаю, вау, а причина то в тому. І мені набагато легше і швидше завдяки грі працювати.
Хотіла б ще наголосити, що ти являєшся сертифікованим тренером цієї гри, так? Так само, як і я. Ми пройшли з тобою навчання, тому ми, звичайно, знаємо все про цю гру і і навіть більше, так?
Так.
І що б хотіла доповнити, так, що чому, власне, під час того, як ми граємо в цю гру, виявляються це, ці наші...
Наші якісь закриті такі, знаєш, от надважкі ситуації життєві, наші блоки і травми, вони дійсно закриті психікою.
І тут в грі, власне, психіка, так, наш е, ум, наша е, підсвідомість, вона не може, е, на жаль, керувати тим, що відбувається тут, тому що е, ну, тут вже більше душа, душа відкривається, душа грає, так. І тому, звичайно, кожне е, потрапляння на кожну з клітинок, воно не випадкове. І навіть е, коли, не знаю, ти там витрачаєш гроші, так, е, які не, не були там е, заздалегідь приготовані, так, на це, е, це теж про щось свідчить. Так? Тому е, з цієї сторони це, звичайно, цікаво, і це відрізняється від візита з психологом, так? Тому що тут ти нічого не приховаєш.
Так, я хочу сказати, що, знаєш, навіть внутрішній стан жінки, яка приходить грати гру, дуже кардинально відрізняється. Наприклад, сьогодні жінка знаходиться в наповненому стані, і в неї гра буде йти по одному. Завтра в неї якесь виснаження або якась апатія, або ну, якась неприємність, і вже гра буде йти по-другому. Що що тут класно, що людина, коли робить рух, тобто кидає кубик, вона має думати якусь думку.
Ну, так.
От, знаєш, оце, оце вона має бути, да, вона має керувати своєю свідомістю і в такому, знаєш, свідомому стані вона має робити цю дію, кидати кубика.
Бути в підсвідомості.
І якщо тільки людина, от, повторюсь, десь в якихось негативних енергетичних вібраціях, вона десь вилітає, або вона десь чимось, знаєте, зворушена там, чи обіжена, занепокоєна, так, все, в неї гра просто показує миттєво, миттєво.
Занепокоєна, так.
Це дуже круто працює, і я вже так, знаєш, практикуючи, дивлюсь, що буває, що жінка приходить, от, ну, ми зараз говоримо про жінок, тому що це жіноча гра, насправді це стосується, в принципі, всіх людей.
Так, в неї можуть і чоловіки грати.
Та, ну, я маю на увазі, що от як в житті, це гра, це наше життя.
Це наше.
От я хочу так сказати, що ця гра – це, в принципі, наше життя. І якщо хтось відноситься до таких трансформаційних ігор, як до гри, насправді люди, ну, ви дуже помиляєтесь, тому що це і є наше життя. І коли приходить людина з маскою, а багато з нас людей, які, ну, скажімо так, на середньому рівні вібрацій, вони навіть не розуміють того, що відбувається, вони закриваються. І вони вдягають маску. Тобто в мене все хорошо, я сама щаслива, в мене все прекрасно, світить сонечко, аля-ля-ля-ля-ля, у мене сама лучша сім'я, і в мене взагалі все дуже круто і вообще.
Угу. Так.
А тут вона сідає, так кидає цей кубик, і в неї раз, і показується конкретна ситуація. Вона сидить, а це не про мене. І коли ми починаємо розбирати от перший, другий, третій круг, да, ход, і людина така починає як не в сльози, то починає розповідати якусь свою ситуацію, тобто вона відкривати починає свою душу. А для того, щоб прийти до психолога і щоб ти там за час сесії могла людині відкрити душу, це, ну, потрібен точно не один візит, і не два, і не три. Навіть у дуже хорошого професійного психолога потрібен час для того, щоб до тої душі проникнути, щоб людина довірилась і відкрилась. А завдяки цій грі вона навіть, ну, здається, і не довіряється, вона собі приходить там, повторюсь, в масці, ну, просто пограти, ну, там просто подивитись. І тут тільки раз, і її життя. І, ну, це просто настільки круто працює. Все те, що я попідтягую людині на протязі дня, ну, її якісь питання, які потрібно закрити, от вона повністю уже, знаєте, закриває завдяки цій грі, тому що, е, да, тому що, знаєш, все рівно є таке, що людина вроді, ага, осознає, ну да, тут я не так зробила, тут не так сказала, але ж, але ж у мене така ситуація, але ж, тобто, вона не приймає до кінця, да, свої, свій якийсь поступок або якесь своє твердження, а вже завдяки цій грі, коли вона своєю ж рукою бере і кидає, і попадає саме туди, де їй знов підсвічує теж питання, ну, це все, тоді вже, тоді вже вона, ну, знаєте, це як такий завершений етап.
Тому що гра дає відповідь, так. Угу. Тоді вже не опирається.
Ну, тому я прям її дуже полюбила, і мене, в принципі, вона повністю влаштовує для доповнення цілісної картини роботи з людиною.
Можеш, будь ласка, більш детальніше про це розказати?
Е, так, звичайно, це гра не езотерична, е, це гра, знаєте, гра, я б навіть не сказала слово, що це гра.
Угу.
Це такий інструмент, який показує, е, як саме працює наша психіка, тобто, е, поведінку нашої психіки індивідуально, тому що, е, саме кожна людина бере той кубик і сама його кидає. Знаєш, це якщо так от, е, можливо, ще порівняти, от є такі, е, е, метод, при-, приміняють його психологи, як мак-карточки.
Так, звичайно.
От мак-карточки, в принципі, багато хто їх знає, це абсолютно не має ніякого відношення там до карт Таро чи якихось езотеричних там речей.
Ну, то так, так, власне.
Мак-карточки – це такі намальовані картинки, е, які дійсно психологи використовують, я їх дуже люблю використовувати. Е, і людина сама задає собі запрос, і вона своєю інтуї-, інтуїцією витягує якусь карточку і бачить ту чи іншу картинку.
Угу.
І що дуже важливо, що ця людина повинна описати ту картинку саме так, як вона її побачила. Тобто цю картинку побачу я одну, ти побачиш зовсім другу.
Так.
Розумієш? І, і я, коли людина щитує цю картинку, вона розуміє, що вона має на увазі, да? І конкретну свою ситуацію, там йде запрос, і що людині потрібно зробити. Ну от ця гра, вона, в принципі, от якщо порівнювати, е, може бути так, як мак-карточки порівняти. Тут людина бере кубика, вона задає запрос, тому що сюди людина приходить обов'язково зі своїм запросом. Так, тут у нас є також цілі, да, які ми ставимо, але я, як психолог, я в більшості до цієї гри відношуся навіть не так, як до фінансової гри, хоча вона і фінансова також, тут також про фінанси є.
Ну, це гроші, це теж інструмент, ні?
Звичайно, да, але я більше, і так як я жіночий психолог, і в мене якби йде наклон на жіночність, на е, нашу е, внутрішню дівчинку, на наші внутрішні бажання і взагалі, що таке жінка, на нашу цілісність. Я до цієї гри відношуся більш от глибинно, е, по-жіночому, скажімо. Я дивлюся, як людина себе поводить, як вона повертається, що вона говорить, який вона зробила рух, де вона там почухалася. Да? Я вже по цьому можу щитати дуже багато чого. А ще плюс і куди, про що людина мислить. Тобто це настільки працює, ми от сьогодні з тобою говорили про енергетичні вібрації, наскільки воно працює, його неможливо пощупати руками, але воно є і воно працює. І от людини думки і її відчуття тут повністю показують прозорість її душі. Ну, тобто, знаєш, об'яснити, як працює інтернет в світі, як ми от, да, бачимо один одного через океан, ну це нереально.
Угу, угу. Так.
Пощупати його – це нереально. Ну ми ж бачимо одне одного через океан. Оце та ж сама ситуація. Об'яснити, як працює ця гра, ну це просто нереально. Я можу сказати, що вона працює на енергії. От на енергії, і вона працює, ну просто дуже неймовірно.
Підписуйтесь на Юлін канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей.
До нових зустрічей!